Ну, перше, то, що забили, вроді якби все йшло по плану, десь трошки були сумбури там в деяких речах, але там оправдовуватись немає чого, програли по факту. Те, що показало одне основне, що коли у нас більша частина людей за цей тиждень перехворіла, в основному всі гравці основного складу, підцепили ми вірус і здавали там і тести на ковід, думали, що ковід все, але вроді всім не дало ні в кого позитивного, слава Богу. А показало те, що задня лінія, будемо так казати, запасна, які є в команді гравці, на жаль, не продемонстрували взагалі те, що вони можуть грати в футбол. І я думаю, що зараз до кінця трансферних вікна ми кардинально проведемо великі кадрові зміни ще. Ми планували двох-трьох відзаявити, я думаю, що ця кількість людей буде більша, тому що якщо держати, ну, ще баланс, то якщо він не хоче грати прямим текстом.
Ну, сьогодні, на сьогоднішню гру дівчата були настроєні рішуче, того що вже четвертий тур і в нас в турнірній таблиці одне очко. Тобто десь грали вдома, настроювалися, готувалися, підійшли дуже відповідально, серйозно, розібрали суперника, відповідально, серйозно підійшли до цієї гри. І я рахую, що план на гру десь вдався. Ну, перші пропустили, я думаю, що десь через мандраж були дуже великі хвилювання в дівчат на перших хвилинах, потім зрівняли, і тобто вже ми взяли зовсім гру під свій контроль. І як показав рахунок, що план на гру спрацював. Хочу ще раз привітати свою команду з перемогою. Сьогодні дівчата молодці, дуже ними пишаюся і рухаємося далі.
Спочатку хочу привітати свою команду з такою перемогою. Вона була важлива дуже для нас, для нашої команди. Дякую їм за самовіддачу. Боролись до кінця, молодці. Дякую супернику за гру, за такий жорсткий справжній футбол. Да, сьогодні вдалося забити. Це моя фішка, моя забивати потрібно. Я маю реалізовувати свої моменти.